Привіт, мої чудові! І Daina_numerolog продовжує з вами розмірковувати про внутрішніх чоловіків та жінок. Отже, чудова новина. Жодна жінка не самотня. У кожної жінки є свій чоловік, свій внутрішній чоловік. Як тільки ми, жінки, навчимося звертатися до нього по допомогу, опиратися на нього, що опора – це чоловіча якість. Саме чоловічі якості дають оцю опору і вміння досягати своїх цілей, вміти бути на своєму боці, захищати свої інтереси. Як тільки ми з ним порозуміємося, будемо шанобливо ставитися до його якостей, задіювати ці якості, ми можемо потім підійти до дзеркала і поговорити з цим чоловіком, поговорити, запитати його, ну як тобі вона? Он та у дзеркалі. Подобається? А чи хотів би ти з нею кохатися? А чи взяв би ти за неї відповідальність? І як тільки ваш внутрішній чоловік скаже вам так, без різних там, та ні, треба ще там два кіло з талії зняти, чи груди зробити, чи ще якусь нісенітницю, дурницю. Як тільки він почне шаленіти від вас, ваш внутрішній чоловік, то відразу з'явиться зовнішній чоловік, який також буде шаленіти від вас. А про внутрішніх жінок ми ще поговоримо.